Вітаю вас, мої любі малята! Подивіться, будь ласка, який яскравий, барвистий, а який запашний букет. Подивіться, які яскраві в ньому квіти. Жаль, літо літечко минуло, як метелик промайнуло. За ним гостя завітала, свою казку розказала. Малята, ви здогадалися, про яку пору року йдеться у цьому віршику? Так, вірно, про осінь. Так, малята, в нас вже давно гостює осінь. А ви знаєте, як звати її синів? Її синів звуть Вересень, Жовтень і Листопад.
Вересень – наймолодший із синів. Він до нас приходить першим після літа, синьоокий і ласкавий. Він дає нам знати про осінь прохолодним подихом, дощем налякає. Але й часто запрошує до себе свого сусіда літечко. Тоді ми дивуємось і радіємо теплу. Вересня не бояться квіти. Вони буяють у садах, милують наше око. Про осінь нам нагадують тільки коротші дні та прохолодні осінні вечори.
Вересень уже закінчився, і за ним прийшов другий син осені – Жовтень. Жовтень – він гарний хазяїн, у нього багато роботи в лісах, парках і садах. Послухайте, як про це написав Степан Сокирко у вірші, який так і називається «Жовтень».
В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах. Ходить жовтень навмання по садах, дібровах.
Малята, яким ви уявляєте жовтень? Веселим, сумним чи сонним? Малята, а скажіть мені, будь ласка, які фарби ви взяли б, щоб намалювати жовтень? Так, коричневу фарбу, жовту, помаранчеву та червону. Малята, ви знаєте, що жовтень найбагатший місяць осені. Все навкруги одягнув в золоте вбрання. Малята, а що потім станеться з цим вбранням? Так, вірно, це вбрання опаде на землю. За жовтнем прийде третій син осені, листопад. Листя з дерев і кущів облетять, потемніють, почорніють. Але про це, малята, ми поговоримо з вами пізніше. Я сподіваюся, що вам сподобався вірш Степана Сокирка «Жовтень». Я, малята, бажаю вам всього найкращого і буду з нетерпінням чекати зустрічі з вами знову.